Для Ісуса нашої надії давайте скажемо слава Господу, слава Ісусу Христу. І ми сьогодні маємо ще цей прекрасний час і дякуємо Господу за цю велику можливість. Як сьогодні вже згадувалося, що сьогодні День вчителя, і хочеться також привітати ще раз і ще раз всіх вчителів, тому що це досить така, ну, непроста професія. Але й хочеться сьогодні згадати, що найкращий вчитель всіх часів і всіх народів – це є Ісус Христос. Це той, хто найкраще навчав, це той, який дав приклад досконалого, досконалого вчительства. І я сьогодні хотів би для одного із прикладу просто взяти один із моментів того, як Ісус навчав. Показати, як Він це робив на прикладі практичного уроку, який Він преподав для нас і преподав для своїх учнів, і ми аж до сьогоднішнього дня беремо з цього свої уроки. І прошу включити слайди, і ми будемо сьогодні говорити на історію, яка є дуже-дуже знаменита. І ви про неї багато читали, і про неї вже дуже і дуже багато проповідувалося. І сьогодні буде така проповідь підбадьорення. І знаєте, коли я так переглядав, про що ми проповідуємо так часто, і бачу, що от коли почалася війна, ми в той час дуже багато проповідували про те, як ми маємо довіряти Богу, як ми маємо вірити Богу. Але так проходить трішки часу, і ну, не будеш же ж постійно на одну і ту саму тему говорити. Є інші моменти, про які потрібно нам теж говорити і навчатися. Але сьогодні я от не знаю чому, напевно, комусь це є потрібно, хочеться згадати оцю знамениту історію. Історію, яку ми з вами читаємо в Євангелії, в декількох Євангеліях. І я зачитаю від Євангелія від Марка. І лишивши народ, це Марка четвертий розділ, тридцять шостий сорок перший вірш. І лишивши народ, взяли із собою його, як у човні він був, і інші човни були з ним. І знялася ось буря велика, а хвилі вливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився. А він спав на кормі, на подушці. І вони розбудили його та й сказали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він встав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань». І стих вітер, і тиша велика настала.
І сказав він до них: чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте? А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: хто ж це такий, що і вітер, і море слухняні йому? <clears throat> Досить відома для нас історія, і тема сьогоднішньої проповіді так і буде називатися просто «Буря на морі». І ми з вами розуміємо, що Ісус, коли Він зібрав своїх учнів, Він для них давав дуже багато уроків, різноманітних уроків. Але Він навчав не тільки учнів, Він навчав і людей, які ходили за ним, той натовп, який ходив за ним слідом. І ми бачимо, що Він навчав їх в різних ситуаціях. Одне із таких ситуацій було, коли Він сідав в човен, трішки відпливали до моря, і Він говорив до людей. Був момент, коли він навчав в пустелі, був момент, коли він навчав в синагозі. Тобто були різно, різно, різні різні повчання. Але, знаєте, часто були і практичні уроки. І я так розумію, що от ця історія, про яку я прочитав, це був такий практичний урок, який Ісус дав своїм учням. Урок, в якому було показано, як Ісус хоче, щоб люди розуміли Його, і як Він хоче, щоб вони довіряли Йому. І тому декілька уроків із цієї історії, яку ми з вами прочитали. І найперший урок – це те, що життя і те, що в ньому відбувається, це школа, в якій ми вчимося. Знаєте, ми бачимо, що учні, вони були поряд з Ісусом і багато слів від Нього вони чули. Цікаво, що цей розділ в Євангелії від Марка, він описує про те, що Ісус навчав ще й притчами. І Він от розповідав притчі для людей, і сказав він притчу про сіяча. І коли учні не зрозуміли, то він пізніше залишив їх самих, і він їм роз'яснював те, що він хотів їм сказати. Тобто все, що робив Ісус, воно завжди мало свою якусь ціль. І він, говорячи до них, роз'яснюючи для них те своє повчання, він говорив, що він хотів би, да, іншими так, між, між, між строками, що він хотів би, щоб учні були більш навченими, щоб вони більш розуміли навіть від тих людей, які просто його слухають. Він хотів, щоб вони щось сприймали досить глибоко. І він давав їм ці уроки. Коли вони плили на цей інший бік моря, знаєте, Галілейське море, воно є досить таке неспокійне, і воно відрізняється тим, що в ньому дуже різко змінюється погода. І може бути спокій, а через трішки, через короткий час може прийти хмари і може статися шторм. І ми бачимо в цій історії, що коли вони попливли, то буря велика настала. Не просто буря, а буря велика.
Знаєте, ми вчимося скрізь. Ми вчимося з вами на служінні, читаючи вдома Біблію. Ми часто вчимося, сьогодні багато є можливостей, дивлячись різноманітні відео, але часто в житті в нас бувають дуже часто навіть практичні уроки. І от як ми відносимося до тих уроків, які приходять у наше життя? А Ісус, Він нам показує, що в нашому житті може бути дуже багато такої школи. Наше життя, воно повністю наповнене різноманітними уроками. Дуже часто, коли приймають людей на роботу, то вимагають не тільки мати диплом про те, що ти закінчив хороший університет, але знаєте, да, що ще хочуть? Кажуть, який у вас досвід роботи. І знаєте, оце слово «досвід», воно більше, ніж просто навчання. Досвід – це означає, що ти навчився вже не просто з книжок, а ти навчився вже в своєму житті. Ти щось зустрів, ти щось пережив. Часто, хто не хоче навчатися з уроків іншого, ми можемо вчитися з уроків інших, ми отримуємо уроки на власному досвіді. І от питання до нас, от що ми з вами робимо, коли перед нами повстають от різноманітні проблеми життя? От як ми до них відносимося? Нам здається часто, правда, що приходить просто як то кінець світу, що виходу немає, що все завершилося. Але чи розуміємо ми, що це просто одна із сходинок у нашому духовному рості? Я думаю, що бурі на тому морі вони були часто, і учні в ті бурі вони попадали дуже часто. Але, знаєте, якраз от в контексті тих навчань, які Ісус давав для учнів, ця буря, вона мала такий винятковий характер. Ця буря мала їх щось навчити. Взагалі, Євангелія від Марка, вона для нас дуже багато показує, от автор показує Ісуса як Божого Сина. Показує Ісуса як того, який багато, який могутній, який є не просто людина, який є Бог. І ми бачимо, як Ісус через притчі, через інші навчання, Він не раз показував, що Він є не просто людина, що Він є Господь. І тут якраз є урок, урок перевірки, урок такий випробування, який показує, чи учні зрозуміли це, чи вони ще не зрозуміли цього. З усякої ситуації завжди є вихід, просто його треба знайти, і на ньому треба навчитися. Знаєте, особливо наше покоління, я думаю, що ви розумієте це, тому що на нашому поколінні було дуже багато різноманітних таких проблемних ситуацій. Починаючи від самого початку ще, да, взяти, якщо починаючи з того, як утворилась наша держава, скільки в ній було різноманітних потрясінь, навіть на державному рівні. Скільки нам приходилось раз думати, що невідомо, що завтра буде, як ми будемо далі жити. Але знаєте, що ці уроки навчили мене? Вони навчили мене, що земля крутиться не навколо мене тільки. Вона крутить, сонце сходить не тільки для мене.
І якщо я навіть, навіть, навіть якщо я не вирішу якусь ситуацію проблемну, да навіть якщо я і помру, то, знаєте, завтра знову зійде сонце, знову буде день, знову життя, воно буде продовжуватися. І моя оця проблемка, вона є не настільки велика, як вона мені здається. Сонце буде світити так, як і вчора. Земля не зупинить свій оберт навколо своєї осі. Життя буде продовжуватися. І нам треба зрозуміти, що ті проблемки, які виникають в нашому житті, це є як уроки для нас. Це є як певні можливості, на яких ми можемо навчитися. І хтось дуже гарно сказав, каже, що проблеми для мене це як сходинки, по яких я рухаюсь наверх до свого духовного росту. Да, я бачу, що далі нема сходинок, але я хочу ще рости. Як я можу рости? Мені потрібна ще сходинка, мені потрібно ще щось пережити. І тому наше життя – це уроки, уроки, які є постійно з нами. І учні це розуміли. Друга річ, яку я хотів би звернути увагу, це те, що Ісус, Він ніколи не обіцяв віруючим безтурботного життя. Знаєте, учні пливли на інший бік моря, перед тим було досить все спокійно, досить все гарно. Вони сиділи біля ніг Ісуса, вони слухали Його слова, і нічого не передвіщало ніякої біди. Але тут раптом виникає буря. Знаєте, це так є дуже от, подібно, подібно до того, як в нашому житті часто може так статися, так як і те Галілейське море, яке часто міняє свій настрій, так само і в житті буває, що коли спокій, коли прийшло вже, здається, все, ти можеш жити і насолоджуватися. В той час щось зміняється, в той час приходять якісь випробування, в той час приходять якісь проблеми. Тобто раптово в життя може прийти буря. Я не знаю життя кожної людини, яка є в цьому залі, але я розумію, що ви згадуєте ці моменти. Тому що в житті кожного були такі часи, коли здавалося, що проблема більша від мене. Ми читаємо, що учні, вони вже так хвилювалися, що почали навіть будити Ісуса, тому що написано, що вода почала заповнювати човен. Вони, напевно, настільки боролися з цією водою, виливаючи її, вичерпуючи, що вже не мали сили і бачать, що вони не встигають. Води приходить більше, ніж вони зможуть її вичерпати. Проблема стає більша від них самих. І знаєте, от інколи в житті буває так, що хочеться все кинути, да? Ніби хочеться все залишити і сказати, ну все, я не можу справитися. Але питання от виникає, і хочу задати його для кожного із вас. А чи може бути так, що Ісус поряд і буря?
Ми бачимо по цій історії, що може, да. Служіння Христу, воно ніколи не гарантує повного спокою. Фізичний шлях до небес, він не без хвороб, він не без неприємних ситуацій, він не без невдач, він є шляхом людини. Тому що ми ще залишаємося жити тут, на землі, ми залишаємося жити в цьому гріховному світі. І для нас навіть зараз, в цій ситуації, коли ми живемо в час війни, це теж для нас воно підтвердження. Да, ми можемо бути поряд з Ісусом, але навколо нас може бути буря. Навколо нас може бурхливе море, навіть таке сильне, що може навіть нас і затопити. Нас не забезпечує те, що ми стаємо віруючими людьми і ми будемо жити без проблем. Третя річ. Ісусу відомо все, що переживає людина, і тому Він може співчувати. Знаєте, коли Ісус спав в цей час бурі, от коли ми читаємо про це, і от уявіть собі, написано, що Він спав на кормі, на подушці. І думаю, люди, тут, напевно, шум, гам, крик. Люди, ті, хто поряд із ним в лодці, це ж не то, що якийсь великий парусний човен, невелика лодка, там один на одному, напевно, вичерпують цю воду, але він спить. Про що для нас це говорить? Можливо, він хотів дати можливість учням проявити себе, да? Можливо. Але з іншого боку, з іншого боку, це показує про його людяність. Це показує про те, що так, як і він був на сто процентів Бог, так само він був і на сто процентів людиною. Тобто, що це означає? Це означає те, що він відчував все те, що людина. В його тіло переживало все те, що наші звичайні людські тіла. Він переживав голод, холод, втому. Це все йому було відомо. Те, що він так крепко спав, це означало, що він був втомлений. Да, він був втомлений. Тобто це для нас говорить про те, що Ісус сьогодні, коли ми думаємо, що ми самі-самі втомлені, да, що ми самі-самі в великих проблемах, що ми переживаємо щось, що ніхто не переживав, то, знаєте, Ісус добре розуміє, тому що Він, будучи в людському тілі, витримав на собі все те, що витримує людина. І тому Він добре розуміє, коли ми взиваємо до Нього своїми проблемами, то Він добре розуміє цю проблему. Навіть те, що Він тоді спав, це означає, що Він просто був втомлений. Євреїв чотири п'ятнадцять написано, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха.
Цей автор післання, він для нас наголошує і каже, що Ісус якраз є той, хто розуміє. Коли ми часом спілкуємося одне із одним, то дуже часто ми вживаємо такий вираз: ти мене не зрозумієш, ти мене не зможеш зрозуміти ніколи. Так от Ісусу ми не можемо такого сказати, тому що те, що Він жив на землі в тілі людини, Він пережив все те, що переживає людина. І тому Він може зрозуміти кожного. Він може зрозуміти ситуацію, в якій знаходитеся ви. Він може зрозуміти ситуацію будь-кого на землі, тому що Він це пережив. І тому інколи людині здається, що Богу взагалі от немає справи до неї самої, але насправді Господь розуміє все, що відбувається з нами. Він це знає. І навіть якщо Він мовчить, то Він просто розуміє, що для нас треба пройти цю ситуацію. Те, що Він мовчить, це означає, можливо, що нам треба його розбудити. Це не значить, що нам треба щось йому, ну, Бога розбудити. Це означає, що, можливо, нам треба звернутися до Нього. І тому четверте, до чого ми приходимо, це ми маємо навчитися в цьому уроці довіряти Богу, бо в Нього все під контролем. Учні, ми бачимо, що вони почали термошити Ісуса і казати йому: вчителю, чи ти не бачиш, що ми гинемо? Да, там навіть як ще звучала фраза, хто запам'ятав? Чи тобі немає діла <laughs> до того, що ми гинемо? Розумієте, який розпач був в них? Можливо, вони, знаєте, можливо, хтось із них більш такий маловірний, то він, можливо, тримав відро ще одне чи черпака, що думає, ну, не хватає, можливо, рук, то хай би Ісус ще черпав, щоб краще, можливо, воду цю вичерпувати із човна. Але, ну, це я вже фантазую, звичайно. Але ми можемо зрозуміти, що вони вже були в розпачі, і тому вони кричали до Ісуса і казали, чому ти спиш? Знаєте, коли Ісус спить і здається, що Він не з ними, Він все рівно знав цю ситуацію, тому що, так як я вже й казав, що Він сто процентів людина, але Він є і Господь. Знаєте, дуже легко вірити, коли видно Бога всюди в Його чудесах. Є відповіді на всі молитви, і не встиг я сказати, воно відбулося. Дуже легко тоді вірити. Але кажуть, що справжня віра переживається тоді, коли Бог мовчить. Тоді людина випробовується, наскільки вона залишиться віруючою чи ні. Питання, от яке теж хочу задати для кожного із вас, от для роздумів, чи могли б учні Ісуса потонути в цій бурі?
Тяжке питання, да? Але ми ж знаємо, що з ними в човні, в човні був той, хто сам є життя. Пам'ятаєте, як починається Євангеліє від Івана? Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Бог було Слово, і все, що сталося, сталося цим Словом. Тобто Ісус, Він той, хто дає життя, Він той, хто започаткував це життя. Невже ця буря могла це життя знищити? Звичайно, що не могла. І людина має зрозуміти, в чиїх руках знаходиться життя і смерть. Знаєте, людина часто молиться і каже, не покинь мене, будь зі мною. Але взагалі, чи була коли-небудь думка в батька покинути свою дитину? Що хотів Ісус, щоб навчилися його учні в даній ситуації? Щоб вони навчилися довіряти йому. Адже тут поряд із ним, поряд із ними є той, хто започаткував життя, є сам Господь. Якщо тобі щось не під силу, знай, що Ісус може зупинити будь-яку бурю в твоєму житті. Ісус встав і заборонив вітрові. Це показує величезну силу. Знаєте, це те, що не може зробити ніхто. Але Він є Бог. Він має велику владу над стихіями, Він має велику владу над хворобами, демонами. Він має велику владу над усім. Ісусу немає нічого неможливого. Він може змінити, зупинити, заспокоїти любі бурі, які можуть виникнути в нашому житті. Хвилювання душі і відчай, тривога та інші негативні почуття, які можуть бути в нашому житті, їх може заспокоїти Бог. І я думаю, що кожен із вас, якби отак змусити вас просто попросити, скажу так, от зупинитись трішки, закрити свої очі і от згадати в своєму житті ситуації, коли Господь давав відповіді і давав втішення. Я думаю, кожен їх знайде. Тому що ми живемо серед оцих бурь постійних, і хто як не він допомагає, хто як не він може заспокоїти, хто як не він дає для нас оці свідоцтва, коли буря вщухла в нашому житті, і потім є радісний, приємний момент. Це є дуже велика привілегія віруючої людини – мати кому довіряти. Я пам'ятаю, коли, пам'ятаєте, початок війни, і як літали тут літаки, і ти не знаєш, куди вони зараз будуть стріляти. І, знаєте, єдине, що найбільше втішало, це те, що ми ж розуміємо, що ми є в руках Бога. І без Його волі не станеться нічого. І тому, як би не стріляли, по ці, по, як би не летіли ракети, якщо не є на те воля Божа, вона не попаде. А воля Божа, щоб вона попала, немає. І тому дуже велика привілегія віруючої людини мати кому довіряти. І ще один урок. Бажання Бога, щоб уроки засвоювалися його учнями. Знаєте, коли буря ця стихла, все ніби залишилося, то в словах Ісуса я бачу навіть певну таку претензію в його питанні. І Він каже, чому ви не маєте віри? Чому ви маловірні? Знаєте, і віруючі, вони ніколи не мають права казати, нічого не вийде, все пропало. Адже в цих словах показано зневіра. Віруючий навпаки, він має говорити, перейдемо, витерпимо, прорвемося, витримаємо. Це є слова віруючої людини. І, знаєте, я хочу сказати, що учні, вони засвоїли ці уроки. Правда, вже ми бачимо результати після Дня П'ятидесятниці, коли, напевно, Господь ще й давав їм силу це все перемагати. Тому що ми бачимо, коли після Дня П'ятидесятниці Петра взяли в темницю. Це дуже такий яркий приклад. І прийшов ангел його визволяти. Що він робив? Хто пам'ятає? Він спав. Слухайте, його мають стратити, але він спав. Це вже, напевно, віра, да? Це вже, напевно, зразок довіри Богу. Пам'ятаєте історію Старого Заповіта про Седраха, Месаха, Авденаго, які стояли перед царем, і як вони відповідали, і казали, що ми поклонитися тобі, цьому ідолу, не будемо. І казали, що навіть якщо ми згоримо, то поклонятися ми не будемо. Ми повинні пам'ятати, що життя наше, воно не є таким, щоб в ньому не було бурі. Це може бути робота, це може бути здоров'я, це може бути сім'я і інші бурі. І часто нам здається, що Бог не відповідає, але ми не маємо права пред'являти претензій Богу. Він знає, бачить все, чує все, в нього все під контролем. Він має владу і силу все втихомирити, тому що він каже, не будьте полохливі, вірте, адже в будь-якій ситуації ви її пройдете, переможете, вистоїте, тільки залишайтеся вірити. І останнє, на що я хочу звернути от увагу в цій історії, це добре, коли Ісус є в твоєму човні. Добре, коли Ісус є в твоєму, в твоєму човні. Учні були з Ісусом, і тому прийшла безпека, прийшла тиша на морі. Знаєте, вони от будили його, повернусь трішки до цього, і це не значить, що він не знав про їхню проблему. Але, напевно, він хотів, щоб учні звернулися до нього як до того, хто має силу допомогти.
Наші молитви – це ознака нашої віри. Тобто, коли ми звертаємося до Бога, і Ісус говорить для нас про те, що ми маємо молитися, це не значить, що Він щось не знає або не чує. Він же ж казав, що я ще перш ніж ваше прохання, я знаю, про що ви будете просити. Але наша молитва – це означає, що ми визнаємо Його як помічника нашого, визнаємо Його як сильного вирішити нашу проблему, тобто визнаємо Його як Бога, від котрого ми залежимо. Тому й будили Його учні, тому вони зверталися до Нього, тому і нам інколи треба турбувати Бога, молитися, не тому, що Він не знає, а тому, що це проявляє нашу віру. Коли дитина просить про допомогу, для батьків це ніколи не означає слабості, правда? Але це навпаки ознака того, що дитина визнає їх як батьків. І навіть приємно батькам, коли діти звертаються до них про допомогу. Напевно, учні тепер завжди бажали пливти по мінливому цьому Галілейському морю тільки тоді, коли є Ісус в їхньому човні. І ціль сьогодні проповіді в тому, щоб ми якраз і зрозуміли це, і запросили Ісуса в свій життєвий човен. Адже човен – це символ, символ нашого життя. Тому що якраз от і воно відображає, коли море воно сьогодні спокійне, завтра бурхливе. І як добре, коли в цьому човні є Ісус. Але коли в човні в нашому є Ісус, то ми можемо про це твердо знати і мати спокій. Не в сусідньому човні, не в човні наших друзів, не в човні наших батьків, не в човні наших інших родичів, навіть не в човні священників або проповідників, але коли Ісус є в моєму власному човні. І тому питання до кожного із нас сьогодні, чи є там Ісус, чи є Він сьогодні з нами? Якщо ні, то потрібно запросити. Потрібно стати Його учнем. І і тоді Він скаже не просто пливи, а Він скаже пливемо разом. І тому ми маємо сьогодні задати собі оце питання. Якщо в мене є якісь проблемні ситуації в житті, чи є поряд Ісус, до якого я можу звернутися? І в Матвія одинадцятому розділі написані ці прекрасні слова: «Прийдіть до мене усі, струджені та обтяжені, і я заспокою вас». І тому давайте ми встаємо на наші ноги і будемо дякувати Господу за те, що Він є в нашому човні, що Він є поряд в нашому житті, за те, що ми можемо довіряти Йому і мати надію на Нього. А якщо ще є тут хтось, хто не має, не має Ісуса поряд із собою, то ви можете підійти сюди під час молитви, і ми будемо молитися за вас, щоб ви мали надію, щоб ви мали спокій, щоб ви мали можливість довіряти Ісусу, будити Його, торкатися Його своїми молитвами і прославляти Його ім'я. Будь ласка, хто має можливість, вийдіть сюди або підніміть вашу руку, і ми будемо молитися за вас. Господи, в ім'я Ісуса Христа ми сьогодні перед лицем Твоїм. І ми вдячні в першу чергу за це служіння, яке ми мали, що ми могли тут прославляти Твоє ім'я, що ми могли звеличувати тут Тебе, Господи. Ми вдячні Тобі, що ми знаємо Тебе і що ми маємо кому довіряти, Господи. І ми вдячні Тобі, що Ти відповідаєш на наші молитви, і навіть коли приходять бурі в наше життя, Ти даєш завжди вихід, Ти даєш завжди, Господь, можливість нам приходити до Тебе і мати виход, вихід і вирішення всіх проблемних ситуацій. Дякуємо Тобі за це, Господь. Дякуємо Тобі, що ми можемо це переживати, особливо зараз, в часи війни, Господь. Ми можемо довіряти для Тебе і мати цей спокій і мир серед цієї війни. Дякуємо Тобі, Господи. І ми також, Ісус, просимо Тебе за тих людей, які не мають ще цього миру. Відкрийся ще багатьом, відкрийся ще багатьом людям в нашому місті, в нашій Україні, Господи, і дай зрозуміти, від кого все залежить, в чиїх руках є життя і в чиї рука, в чиї руки потрібно своє життя доручити, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш ще сьогодні можливість приходити до Тебе, Господи, і просимо, потурбуй серця і дай відповідь на ті потреби, які сьогодні мають люди, Господи. Довіряємо це для Тебе, віримо в Тебе, Господи, і допоможи, щоб ми, вийшовши з цього місця, могли нести цю вістку, могли світити, Господи, і могли насолоджуватися спілкуванням з Тобою. Хвала Тобі нехай буде за все. Честь і слава Богу нашому, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.